Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні завітаємо з вами до веселого цирку. Дізнаємося, що таке циркова вистава, циркові жанри, створимо об'ємну композицію «Веселий цирк». Дзвоник кличе нас сідати. Час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Запрошую вас до цирку. Такі події завжди піднімають настрій. Скажіть, що ж таке цирк? Як називається циркова сцена? Хто виступає у цирку? Хто з циркових артистів вам найбільше подобається? Як виглядає циркова будівля? Як правило, будівля цирку круглої форми з високим куполом. Вистава відбувається на арені і супроводжується грою оркестру. Веселі клоуни розважають публіку між виставами артистів. Спритні акробати з легкістю виконують віртуозні стрибки. Повітряні гімнасти вражають своєю сміливістю, адже показують трюки під куполом цирку. Еквілібристи демонструють дива рівноваги, вправно жонглюючи різними предметами. Фокусники змушують повірити у дива. А дресирувальники та їхні вихованці захоплюють глядачів не тільки ефектними виступами, але й взаємною довірою і повагою. Розгляньте циркову виставу на картині. Що в ній незвичайного? Які номери виконують артисти та артистки?
Для циркових артистів так само важлива акторська гра, як і для театральних. Їхні костюми особливі, вони не повинні заважати рухам і в той же час мають бути красивими. Грим циркових артистів буває досить складним, зокрема у клоунів. З особливою увагою артисти ставляться до свого реквізиту, адже від його справності, якості часто залежить не тільки успіх трюку, але й життя його виконавця. Розгляньте зображення циркової вистави. Чи потрібне, на вашу думку, спеціальне освітлення на арені цирку? Знайдіть зображення оркестру. Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями, які знадобляться сьогодні нам для нашої роботи. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте лівою рукою матеріал так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Ну що ж, дітки, подивіться відеодемонстрацію виконання сьогоднішньої нашої практичної роботи. Композиція «Веселий цирк» із персонажами, що рухаються.
Ну що ж, дітки, дуже цікавий вийшов клоун. Підготуйте, будь ласка, все необхідне для вашої роботи. Не забудьте про олівець, лінійку, які вам знадобляться для креслення. І створіть чудового клоуна за поданим зразком. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сподіваюся, ви виконали завдання. Будь ласка, продемонструйте свої вироби, надішліть фотографію. Скажіть, які з циркових номерів вам найбільше подобаються? Чи варто, на вашу думку, наслідувати циркових акторів та акторок у заняттях фізичною культурою? Думаю, дітки, що ні, це дуже небезпечно. Для того, щоб бути цирковим актором або акторкою, потрібно дуже багато займатися. Коли наступного разу побуваєте на цирковій виставі, зверніть увагу на музичний супровід виступів. Як саме допомагає музика звертати увагу глядачів на найважливіші моменти циркового номера? Вправа інтерв'ю. Скажіть, що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!